Є знижки представляють коко знижки травня на Магнибам двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Нефробам двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Усіх вітаю з Києва. Зараз ми разом з вами пройдемось по ринку і порівняємо ціни на горіхи. Насправді існує дуже багато різновидів горіхів, але на київському ринку їх можна придбати за однакову ціну. Тобто кешю, мигдаль, фісташки можна придбати по ціні чотириста п'ятдесят гривень за кілограм.
Я Людмила Сивонюк з міста Козятина. І сьогодні ми підемо перевіряти ціни на горіхи на нашому місцевому ринку.
Арахіс насмажений іде від ста сорока гривень до ста п'ятдесяти, фісташка п'ятсот двадцять гривень, кешю від трьохсот вісімдесяти до чотирьохсот двадцяти, смажений, сушений. І також є фундучок п'ятсот п'ятдесят.
Усім доброго ранку з міста Кременчук. Сьогодні з вами Світлана та Олівія.
Ціна на мигдаль та кешю в середньому сорок-сорок дві гривні за сто грам, а от ціна на фундук коливається близько сорока п'яти гривень за сто грамів. Найдорожчим горіхом вважається горіх макадамії. Його ціна близько п'ятдесяти гривень за сто грамів. Ціни на ядриці фісташки сягають близько п'ятдесяти-шістдесяти гривень за сто грамів.
Вітаю вас, друзі! Мене звати Марина Задорожна.
Тож ціни на горішки в Ужгороді будуть наступні. сто грам кешю – п'ятдесят дві гривні, миндалю – сорок дев'ять, грецькі горішки – двадцять вісім, а фундук – сорок вісім гривень.